Привіт, мене звати Ден, це студія «Звукukutocku». Ну що, продовжуємо дивитись, перекладати українською та озвучувати відео містера Біста. Отже, сьогодні на черзі у нас відео, яке називається «Я провів 7 днів у одиночній камері». Ну що, без зайвих розмов, починаємо. Переклали та озвучили «Звук у куточку». Я спробую провести наступні 7 днів у одиночній камері. Закривайте!
Бувай, Джиммі!
Сподіваюсь, я не збожеволію. Наступні 7 днів мені доведеться вижити у цій звуконепроникній білій кімнаті без спілкування та інших стимулів. Оскільки це буде психологічно небезпечно, то найважливішим для мене буде лікар, який буде стежити за тим, щоб я не з'їхав з глузду.
Я 23 роки працював у психіатрії і не бачив нічого гіршого за це. Більше 50 годин у подібній білій кімнаті – це ризик невиліковної ментальної травми.
А я готуюся бути тут 168 годин. Є ризик того, що я почну втрачати розум, впаду в стан психозу, і мене доведеться витягувати, адже це може завдати мені незворотньої шкоди.
Він 7 днів був похований живцем. Це складніше?
Набагато складніше. Він буде позбавлений спілкування. Якщо в мозок не надходить інформація, це породжує божевілля, породжує галюцинації і параною.
І все, що у мене є для того, щоб пережити цей тиждень: ліжко для сну, блокнот з ручкою, багаторазова пляшка води, зубна щітка з пастою, шматок мила, туалет і раковина для води. У цей момент мені стало ясно, що розважити себе під час цього випробування буде непросто. Особливо на 9-й годині, коли я зробив це. Вам, напевно, цікаво, скільки плиток на цих стінах? Правильна відповідь – 1900. А якщо враховувати дах та підлогу, то 2860. Але що ще важливіше, згідно з моїм шлунком, настав час поїсти. Якщо вам цікаво, як я їм під час цього випробування, то тут є конвеєрна стрічка довжиною понад 30 метрів, тому мене можна годувати без участі людей. Думаю, я тут вже близько 14 годин. Хіба не божевілля, що на той момент я вже помилився на 2 години? Поки що найскладніше випробування те, що мене ще не годували. Зараз я розумію, що треба було щільно поїсти перед початком. Але так було б здорово, якби мене хтось нагодував. Ваш хлопець дуже голодний.
<laughs> А ти руки свої помив?
Так, звичайно, помив.
Ні, не помив.
Їжу він отримуватиме нерегулярно, щоб не зміг визначити час. Наприклад, зараз 18:00, а ми відправляємо йому сніданок.
Коли ж мої друзі мене нагодують, адже я голодний, адже я голодний. Оскільки кімната звуконепроникна, їжа прибула, але я не помічав цього аж 2 години, доки не перевірив. Я надто голодний, щоб ходити.
Чуваче, ти занадто драматичний.
І коли я нарешті перевірив, о, взагалі я не чекав їжі. Чудово. Так воно холодне, вологе, але з урахуванням нестачі відчуттів це круто. Ця одиночна камера буквально обмотана сталевими ланцюгами. Якби сталася пожежа, і я б, напевно, згорів перш, ніж її відкрили. У будь-якому разі, я зараз подумаю про щось інше. Протягом ще кількох годин я намагався стимулювати органи почуттів по максимуму.
Оу, це дуже круто!
В нього нічого немає, нема чим розважити. Якщо він уже вдається до цього для стимуляції органів чуття, то навряд чи він витримає тиждень.
Цікаво, що якщо позбавити людину всього, то навіть просто металева пластина може стати цікавою, як айфон.
Він незабаром почне дратуватися від нудьги.
Це не людський експеримент.
Я зараз просто ляжу спати, а там побачимо, що буде. Думаю, вже годин 40 минуло випробування.
Джиммі відстає у підрахунках на 6 годин.
Це означає, що зараз близько 16 години другого дня.
Я не думав, що він вже сьогодні зіб'ється.
Втрата почуття привела до інших проблем. Що б я не робив, я не можу заснути. Це світло просто не дає мені спокою. Може, просто пролежати тут 5 днів?
Причина його безсоння в тому, що йому просто не треба спати. Він хоче просто проспати все випробування, але йому варто було б зайнятися чимось, що займе його увагу, поки він не спить.
Він збирається по стіні.
Це природний потяг до свободи. Він повертається до первісних інстинктів.
Чому я думав, що було 4 дні? Виходить, що зараз 9 вечора? І коли я приступив до першого прийому їжі, було вже 4:30. Зрозумійте мене правильно, на вигляд їжа гарна, але холодна. Я швидше помру з голоду, ніж це з'їм. Так що... А коли принесли другу страву, мені здалося, що минуло кілька хвилин. Так, що привезено на конвеєрі? Що, скільки часу минуло? Я мушу з'їсти і те, і інше, або... Другий сніданок я точно отримав другого дня. Але я майже й не їв. Можливо, вони відчули провину через те, що я мало їв. Ну, не знаю. До цього моменту я гадки не мав, скільки ця перша страва пролежала на конвеєрі.
Ви бачили, у нього почалася параноя. Згодом вона може посилитися. А це лише другий день.
Я не знаю, що робити. Думаю, перевірю, до скільки зможу дорахувати. 1, 2, 3, 4, 565, 566, 567,
З глузду з'їхати, чи не так? Але, опинившись у ситуації, коли нема чим зайнятись,
999,
саме шалене – це просто прийняти це.
1000.
У ході справи такі заняття в нього незабаром закінчаться.
Потрібно віддати йому належне, лікар мав рацію, адже пізніше в цьому випробуванні я мало не збожеволів. Як гадаєш, я... Думаєш, я... І хоча стратегія проспати більшу частину випробування допомогла скоротити час, вона зашкодила мені в іншому.
Я бачу їжу. Вона страшенно волога і холодна. Як давно вона тут лежить?
Ця їжа простояла там 7 годин.
Ех, я б віддав все, щоб з'їсти це морозиво. Ех, я б не відмовився від їстівної їжі. Але, мабуть, я знову залишуся голодним.
Зазвичай, працюючи над кількома відео одночасно, я дуже стресую.
Зараз стресу немає, а є сильне занепокоєння. У мене синдром ФОМО. Мені здається, що пропускаю купу всього крутого, що відбувається у світі. Дивно. Це зовсім не ті емоції, до яких я звик. Просто неймовірно, як важко нічого не робити. <laughs> Мені стає дуже нудно. Це починає тиснути на психіку. Нудно. Позначка у 168 годин була ще далеко. Тому до 65-ї години я задумався, як робити стійку на руках. Шкода, що до того, як я сюди потрапив, <laughs> ніхто не навчив мене стійки на руках.
Йому належить вигадувати ідеї силою власної уяви, щоб не впасти у важку депресію.
Я уявляю, що просто гуляю по парку. Там зелена трава, хтось рибалить.
Він зараз уявляє якісь сцени у голові.
<laughs> Боже мій!
Загалом дуже сонячно, я чую птахів. Ти зіпсувала мені прогулянку парком.
Ха-ха, боже мій. Ми бачимо, як він втрачає розум.
О, мені ще дали їжі. Схоже, у нас тут рис, картопля та стейк. <laughs> Це поки що найкраща їжа, яку мені давали у цьому випробуванні. Подивіться сюди, бачите рис? Будь-яка нормальна людина, напевно, б з'їла її. Але я її перерахую. 13, 14, 15, 16, 17, 21, 98, 99, 100, 101, 265, 266, 267, 307, 308, 309, 310, 421, 422, 423.
445, 446, 447.
На цьому металовому підносі знаходиться 447 зернин рису. Ця інформація, мабуть, сильно на вас вплинула. Я дуже втомився, а це означає, що зараз, швидше за все, ніч п'ятого дня. Я ще не пройшов половину, а вже збився на цілий день. Я збираюся трохи подрімати у ванні, де не так страшенно світло. Це виявилося моїм найрозумнішим рішенням, адже я фактично проспав у ванні 12 годин.
Заявляю, що ми офіційно пройшли півдороги. 84 години. Джиммі. Повідомимо йому під час обіду.
Тепер перемішаємо все це.
Ну, лідери досі можна скласти разом.
Я голодний, голодний я. Так, а що тут у нас? Що це таке?
Бро не знає, що таке спагетіус?
І це була не єдина річ, яку я забув. Як це називається? Це Рол. Багато соусу для одного ролу. На смак схожий на кетчуп.
Як він не помітив там літери?
Оу, та це ж Н.
Так!
Хлопці, ви забули прибрати ці 4 спагеттіос.
Ні.
Щоразу знаходячи літеру, він її з'їдає.
Сподіваюся, це не було посланням. Я повинен був магічно розуміти це до того, як я все з'їв. Скласти літери, скласти слово, отримати ще їжі. Навряд чи вони цього від мене хотіли.
Коли Джиммі це буде дивитися, він почуватиметься таким тупим.
У цей момент яскраве світло почало мене сильно діставати. У мене зараз дуже болить голова. Я дуже голодний. Що відбувається з моїм тілом?
Незважаючи на те, що він отримує досить калорій, він вимагає більше їжі. Причина в тому, що через брак стимулів він думає, що ніби голодний.
У результаті я перевіряв, чи з'являється їжа і знову, і знову, і знову. Як не дивно, заспокоює. Думаєш, я отримую струс мозку від цього? Напевно, варто припинити. Ти правий. Мені варто припинити. Тут пакет із Макдональдсу? Підозріло легкий. Якщо в ньому не опиниться Макдональдсу, я впаду в депресію. Загалом є! Ух ти! Щоразу, коли я їм, це 20 хвилин чистого щастя. Я знову людина. Не можу перестати посміхатися. Я такий щасливий. Варто доїсти, накочую депресія, і я гадаю, чим мені тепер зайнятися? Секунди починають зливатися докупи. Я б спробував гадати, яка зараз година, але я не маю уявлення. Мій розум повільно деформується у дурість. Краще чимось себе зайняти. Візьмемо обгортку від чізбурга з Макдака, а також склянку, в якій зберігалась моя зубна щітка. І ось у нас є баскетбол. Леброн, Стеф, Кобі. Ймовірно, баскетбол – це не моє. У бейсболі я завжди був кращим. Страйк! Цього не мало статися. І тут я згадав. О, на ньому вилка. А ще в мене була тарілка, що не б'ється від самого першого прийому їжі. Я закину її так далеко, що аж смішно. Мені нудно. Залишилося ще 2 дні в цій кімнаті, але я відчуваю, що в якийсь момент мені захочеться піти.
Тільки четвертий день.
Скільки б я не просив, ні кричав, ні благав.
Ні ригав.
Не випускайте мене завчасно.
Окей, Джиммі, я тебе зрозумів.
Інстинкти підказують, що я подолав 113 годин, тобто лишилося 55 годин. І хто б не монтував це відео, покажіть, скільки годин мені залишилось насправді. Сподіваюся, це близько до 55 годин.
Я думаю, що він розсердиться і, можливо, стане параноїдальним через те, що відбувається.
Хіба людина не заслуговує на самоту? Камера там, камера наді мною, камера, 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 камера. За мною цілодобово стежить камера. Я скоро зійду з глузду! А якщо коли жбурнути камеру в конвейер? Геніально! Це буде як боулінг. Ау! Я якось потрапив на пальці. Ау! Ау!
Я дуже недооцінив, наскільки складним буде це відео. Від однієї думки я ладен плакати. Але зараз я відчуваю себе звірем, наче мене позбавили всіх людських прав. Якщо вгадувати, то я думаю, що на півдорозі до п'ятого дня. Я дуже сумую за своєю дівчиною та за хлопцями теж. Навіть за Ноланом. З психіатричної точки зору я на самому дні, все це дуже нелюдяно. Я тут вже давно, що мені навіть сниться ця кімната. Я думаю, що вже шостий чи сьомий день, а потім прокидаюся, розумію, що це був сон. Котра година? Я б стільки заплатив, аби дізнатися, котра година, чорт забирай. Розберемося, чому я вважаю, що мені залишилося лише 33 години. Я спав 5 разів. Причина 2. Я зазвичай какаю раз на день, а відколи сюди потрапив, я какав вже 5 разів. Причина 3. У мене виросло волосся на шиї, а на це зазвичай витрачається приблизно тиждень. Якщо з якоїсь причини це все ще п'ятий день, або, не дай Боже, четвертий день, я точно збожеволію. Поки я спав, мені наснилося той випадок, коли одного разу я дорахував до 100 тисяч. Прокинувшись, я вийшов зробити 1000 кіл по кімнаті. Ну, знаєте, як у старі добрі. Це буде відмітка. Отже, один. Я переглядаю ці кадри, і це просто безумство. Я почав ходити кругами, щоб не збожеволіти. 1000 – це занадто багато. У мене починає крутитися голова. Весь цей час я отримав воду з цієї раковини, і, чесно кажучи, це не... Я не... Бро... Я перепробував усе, щоб розважити себе, і, скажу чесно, нічого не виходить. І ось тепер, коли ситуація змінилася, і в білому кубі опинився я, Бейлі та Сьюзі задумали помститися мені.
Ми тут.
Гей, зацініть, вам це сподобається. Це обличчя хлопця, який тримав вас у пастці 100 днів. <laughs> Як думаєте, це легше, ніж те, що ви робили?
Для порівняння я б віддала перевагу, щоб зі мною там був хтось інший.
Зараз я покажу вам, як працює конвеєр.
Вони надіслали порожню тацю.
Він ось збожеволіє.
Мені зовсім не соромно.
Нехай отримує.
Ставлю кожен долар на власному рахунку, це прийшов Карл.
Та як? <laughs> Ти голодний, Джиммі!
З'їж це!
Ні, закінчуйте з цим, ні, закінчуйте з цим, закінчуйте з цим!
В нього це найбільша подія за 7 днів.
Ну, треба віддати їм належне, можливо, я це заслужив. А що, коли саме це відбувається після смерті? Ти навічно замкнутий у такій білій кімнаті. Це було б жахливо. Коли я сплю, мені здається, що я вийшов <laughs> у зовнішній світ, а прокинувшись, я пригнічений, самотній і, якщо чесно, нещасний. Тому, чим довше сплю, <laughs> тим щасливіший. Випустіть мене.
Я Бетмен. Я ніби помер. Мені справді треба піти. Ми провели 7 днів на плоту, я 7 днів під землею, а тепер 7 днів у одиночній камері. До речі, друзі, усі ці відео дивіться на нашому каналі. Або вже вийшли, або ось-ось вийдуть на нашому каналі. Тому обов'язково підпишіться, поставте лайк та напишіть коментар. Це дуже-дуже важливо для нас. Знай я, як це буде важко, я б ні за що не погодився. Якщо число годин у лівому верхньому куті буде більше 20, я збожеволію. Я почуваюся дуже самотньо. Я сумую за своєю дівчиною. Це тортури.
Він плаче? Справи в нього погані.
Він засинає на підлозі, жбурляє речі, влаштовує істерики, радіє, коли отримує їжу. Він як дитина.
Думаю, залишилося годин 8, і потім двері відчиняться. Я вільний! Я молюся. Нехай буде 8 годин.
Він думає, що проспав останні кілька годин. Ось що він думає.
На нього чекає гірке розчарування. Щиро кажучи, це насторожує.
Мине ще 2-3 години, двері відчиняться, я насолоджуватися останньою порцією їжі, а потім піду звідси.
Він сказав, що це остання вечеря?
Думаю, так.
Іронія долі в тому, що залишилося рівно 24 години.
З хвилини на хвилину вони увійдуть у двері, так що я тут приберуся, тут брудно, бачите? Я намагаюся придумати привід для прибирання, але насправді мені дуже нудно. Починаючи цей експеримент, я думав, що мій розум стане ясніше, що я краще розберуся в собі, але насправді все, що я отримав, це навичка викидати речі за дверцята конвеєрної стрічки. А може і ні. Я ні за що не повірю, що залишилося більше, ніж 24 години. Я не витримую ще 24 години. Я на межі. Але це не має значення. Не може бути, що залишилось 24 години. Я відмовляюся це вірити. Так що будь-якої миті, в будь-який момент, щоб скоротити час, я продовжу рахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 20, 21, 22, 5422, 5423, 5424, 5425. Клянусь Богом, я щось чув. Мені дуже сумно, мені дуже сумно, Мені сумно, мені сумно, я не хочу бути тут. Витягніть мене з цієї кімнати, я не хочу бути.
Це навряд чи людина. Він лежить, прикривши очі, без жодної емоції. Дивитися на це дуже неприємно.
Як він буде себе вести, наче нова людина?
Я боюся, що він таким і залишиться. Має функціональне порушення.
Ми ніколи не доводили його до такого, як у цьому відео.
Проблема в тому, що він був повністю позбавлений контакту з людьми. Будьте з ним пом'якше, як з дитиною, що прокинулася.
Ну, залишилось 10 хвилин, тож давайте готуватися. Дякую вам.
Бажаю успіхів!
Я зараз помру.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4,
Тривайте, стійте, на мені навіть штанів немає.
3, 2, 1.
Боже мій!
Привіт, Джиммі!
Вибачте, я просто одягав штани. Тут не так ясно.
Як воно, чуваче?
О, у мене легке запаморочення. Знаєте, це безумство, але після цього випробування я ніби забув, як спілкуватися з людьми.
Куди він пішов?
Яке ж полегшення не дивитися на яскраве світло. Ця стеля просто чудова.
Таким щасливим тебе давно не бачив.
Чесно кажучи, я думав, що 24 години триватимуть вічно. Ходімо на вулицю, хочу побачити сонце. Боже мій, о, на вулиці темно. Так приємно побачити зовнішній світ. Ну що, друзі, ось таке відео було, ось такий челендж містера Біста. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, якщо не сподобалось, ставте дізлайк. Обов'язково напишіть коментар. Ну і до зустрічі в наступних відео. До речі, переходьте на наш Telegram-канал, адже там є багато прикольних відео, яких немає на Ютубі. Більш того, ми там готуємо розіграш різних подарунків, тому обов'язково підписуйся на наш Telegram-канал за посиланням в описі або закріпленому коментарі. До речі, в нас є ще іграшки від містера Біста, тож якщо ти хочеш їх побачити або придбати, тож переходь за посиланням в коментарях і обирай те, що сподобається тобі. До речі, в закріпленому коментарі є посилання на наші інші проекти, тому обов'язково на них теж підпишись, подивись, тобі повинно сподобатись.